Новини на 9 каналі. Наші журналісти вже готові розповісти про головні події вихідних та понеділка. У студії Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні, 2 жовтня, в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
На Дніпропетровщині перевірили зразки води з пунктів роздачі, колодязів та свердловин. Чи всі показники в нормі? Символ боротьби та героїзму: у Дніпрі з'явилася тимчасова інсталяція «Хрест ЗСУ» в пам'ять про загиблих захисників та захисниць України. На подвір'ї меморіального будинку музею Дмитра Яворницького грали у козаків та розповідали козацькі байки. Як у Дніпрі відзначили День Покрови та День козацтва.
Цієї ночі над Дніпропетровщиною сили протиповітряної оборони знищили три безпілотники. Загалом окупанти запустили сім шахедів по території України, чотири з них знищила наша ППО. Водночас терористи обстріляли середмістя Херсона. Наслідки та масштаб руйнувань встановлюються відповідними органами. За минулу добу відбулося 38 бойових зіткнень. Російські війська завдали 10 ракетних та 89 авіаційних ударів. Крім того, 39 разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Як минула доба на фронті, далі у нашій традиційній мапі.
Згідно з оперативною інформацією Генштабу, на Куп'янському напрямку противник наступальних штурмових дій не вів. У той час, як на Лиманському напрямку сили оборони відбили атаки противника в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. Також під авіаційний удар потрапила Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Наші захисники продовжують вести наступальні дії, завдаючи ворогу втрат. На Авдіївському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки, що на Донеччині, та все безуспішно. Ба більше, нашим захисникам вдалося відбити атаки ворога в районах Кераміка, Степового, Авдіївки та Первомайського Донецької області. Окупанти здійснили 11 невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. А на Шахтарському напрямку загарбники безуспішно атакували в районі Старомайорського Донецької області. Урожайне зазнало авіаційного удару. На Запорізькому напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районах Новодарівки та Вербового Запорізької області. Успіху не мав. На Мелітопольському напрямку наші сили оборони ведуть наступальні дії. У той час Мала Токмачка Запорізької області зазнала авіаційного удару. А на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Три населені пункти Херсонщини потрапили під обстріл.
Вшанували полеглих героїв. 1 жовтня, у День захисників та захисниць України, Дніпро приєднався до загальнонаціональної хвилини мовчання. Після містяни поклали квіти до меморіалу на алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Також на церемонії були присутні військові, представники духовенства, правоохоронних органів міської та обласної влади.
Сьогодні ми поклали квіти загиблим нашим героям, які захищають Україну в час російської навали. Бо сьогодні перший день ми святкуємо День захисника вітчизни 1 жовтня, в День Покрови. Відповідно, ми маємо нову дату цього свята, і сьогодні ми вітали наших захисників і вшанували пам'ять наших захисників.
Триває постійний моніторинг якості питної води. За тиждень досліджень фахівці Дніпропетровщини перевірили близько 200 зразків, акцентували увагу на районах області, що найбільше постраждали через теракт Російської Федерації на Каховський ГЕС. Спеціалісти брали проби води, зокрема у пунктах роздачі, колодязях та свердловинах. Результати втішні. Мікробіологічні показники в нормі, фізико-хімічні без суттєвих змін. Утім, головна спеціалістка управління Держпродспоживслужби в області Маргарита Малишева все ж радить вживати кип'ячену або доочищену воду. Хрест ЗСУ. У Дніпрі відкрили тимчасову інсталяцію в пам'ять про загиблих захисників та захисниць України. Вона присвячена подвигам наших воїнів, які віддали життя за незалежність та суверенітет нашої країни. Інсталяція зроблена з протитанкових їжаків. А сам хрест ЗСУ – це відомий символ українського контрнаступу. Відкрили арт-об'єкт 1 жовтня в День Покрови Пресвятої Богородиці за ініціативи бійців 128-ї бригади тероборони. Як створювали інсталяцію та який сенс заклали, дізнавалася наша Дар'я Візір.
Пан Микола прийшов на захід з зображенням фотографії сина Сергія на футболці. Той отримав посмертну нагороду «Захисник вітчизни». Сергій був добровольцем, розповідає батько. Служив у 128-й бригаді ТРО. Загинув 31-річний боєць у березні цього року.
Він не служив в армії, а за рік, рівно рік служив. Дослужився до сержанта, командира відділення, позивний Сеня. Президент не раз відмічав, коли відбивали 50 цих орків, а він 6 чоловік відділення було.
Ну, на позиції були. Він відбив, командував командир відділення.
На урочистому святкуванні нагородили 4 воїнів. Багато нагород були вручені вже посмертно. Також 1 жовтня біля музею Дніпра представили тимчасову інсталяцію «Хрест ЗСУ». Присвятили подвигам наших воїнів, які віддали життя за незалежність та суверенітет нашої країни. Ініціювали її бійці 128-ї бригади територіальної оборони.
Для нас важливо завжди вшанування загиблих. Це дуже важливо. Це дійсно, як я сказав, це для майбутніх поколінь, щоб помнили, тому що зараз визволення нашої землі дається дуже-дуже кроваво.
Ідея інсталяції належить воїну 128-ї бригади ТРО на позивний «Доцент». Він разом з архітекторкою Оленою Іваницькою розробляв концепцію створення цього об'єкту. Пані Олена ділиться. За основу взяли 12 їжаків, які в свій час готували для оборони Дніпропетровщини, та приварили в центр інсталяції хрест – сакраментальний символ в історії нашої держави. Його використовували у козацтві, у вишиванках та ідеології УПА.
Ідея інсталяції, вона якби перетворила оці те, що було в місті зроблено, прості їжаки, і це як ТРО, прості люди. А потім воно перетворилося в ЗСУ, вже в хрест, справжній, рівний, білий, той, який малюють тепер на нашій техніці.
Дмитро Каюк за позивним «Доцент» до повномасштабного вторгнення був істориком, тому для нього, каже, з професійної точки зору, вкрай важливо збирати пам'ять про побратимів та героїв, які віддали своє життя. Хоче закарбувати історії добровольців назавжди і зберегти знакові артефакти з поля бою. Тому, розповідає, окрім такої інсталяції, вирішив зібрати музейну експозицію.
Музейна експозиція, вона от зараз на даний момент 100%, скажімо так, бригадна, чи народна, чи солдатська, оскільки всі, абсолютно всі експонати – це те, що є привезено з батальйонів нашої бригади. Це всі речі, які використовувалися нашими солдатами, це ті речі, які є трофейними, взяли наші бійці нашої бригади, коли брали позиції ворогів.
Поки колекція невелика, адже більшість важливих елементів поки неможливо транспортувати з-під обстрілів. Але потроху, обіцяє боєць, буде оновлювати музей та незабаром планує вже запрошувати відвідувачів. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Дніпропетровська обласна рада та військова адміністрація передали 30 карет швидкої допомоги на потреби військовим. Раніше ці автівки рятували цивільних, тепер стануть в нагоді під час евакуації біля передової. Та вони зараз потрібніші, бо кожна така автівка може стати шансом на життя для пораненого.
Якомога швидше доправити пораненого з місця евакуації до стабілізаційного пункту – це одна з головних задач бойового медика. Тож кожна зайва автівка – це не про зручність, це про ще одного врятованого хлопця, якого щойно винесли з-під обстрілів.
Бувають різні випадки, бувають багато поранених машин, буває не вистачає. Ну, в даному випадку вже буде більше і краще, то якась людина може розраховувати на життя.
Раніше на цих каретах швидкої надавали допомогу цивільним. Тепер прийшов їхній час послужити біля лінії фронту. Кажуть, тут є все необхідне обладнання, але найголовніше – це проходимість цієї автівки. Бійці її особливо цінують.
Від її проходимості, від того, як вона внутрі має яке обладнання. Це дуже залежить від того, наскільки ми довеземо пораненого і що не случиться у нас якесь горе.
30 автівок передадуть до ЗСУ, Нацгвардії та прикордонникам. Подарунок приурочили до Дня захисників та захисниць України. Однак кажуть, що це лише привід. Підтримують військових цілий рік. І ці швидкі – лише один з таких епізодів.
Вони всі сучасні, вони обладнані всім необхідним до наших підрозділів, які сьогодні знаходяться в самих гарячих точках нашої держави. Це Запорізький напрямок, це Донецький напрямок, і туди поїдуть ці машини.
Понад 10 мільйонів нових дерев планують висадити цієї осені в рамках лісокультурної кампанії працівники Східного лісового офісу. Цьогоріч посадка дерев розпочнеться пізніше, через погодні умови. Затримка пов'язана з тим, що наразі зберігається тепла і суха погода. Тож спеціалісти чекають, коли настане справжня осінь, аби розпочати роботи з лісорозведення та лісовідновлення. Також під час дії військового стану змінилась і сама лісокультурна кампанія. Зазвичай до висадки нового лісу долучається громадськість, проте через безпекові заходи відвідування лісів заборонено. Засадити деревами загалом планують більше 1500 гектар в рамках програми президента «Зелена країна», зазначають у Східному лісовому офісі. День українського козацтва, День захисників вітчизни та свято Покрови Пресвятої Богородиці. Одразу три великі свята відзначили в будинку музею Дмитра Яворницького. Діти грали в козаків, змагалися у спритності та швидкості та знайомилися з козацькими байками. Як це відбувалось, на власні очі бачила Оксана Ващенко.
Хоча б щось, давай! О, молодець!
У саду меморіального будинку музею Дмитра Яворницького грали у козаків та розповідали козацькі байки.
Виростив справжнього такого козака і в штанцях ходить, і шаблею маше.
Це козацькі байки, ми тут дітей розважали, дорослих. Вони вчать, що треба знати історію України добре, щоб не бути такі помилки, як в нас зараз.
У заході взяла участь і 10-річна Кіра. Учасниця каже, перевтілитися в козака їй не так вже й легко.
А хто з тобою? А ну, Кіра, йди зіграй з цим хлопцем. Добре.
Давай, козак! Давай, козак! О, нічия!
Ну, мені дуже цікаво було, але трохи складно. Рухи, я намагалася ще голос якось видавити, якось більш грубо себе показати.
А давай я тобі намалюю такого козака. Ну такого кожного зможе намалювати.
А давай закритими. Опа! Давай. А, козак, да? Ні. Ні, щось схоже, да? Діти?
Ну, схоже.
Схоже, да? Скажіть щось.
Козацький костюм до вподоби ще одному учаснику дійства – Михайлу.
В цьому вбранні, в шароварах, мені дуже зручно. Вони не сковують рухи, і я в них можу швидко бігати та високо стрибати. Мій батько зараз на фронті, він воює на Гуляйпольському напрямку, як я знаю. Я за ним дуже сумую, і він дуже хоробрий, як козак. Я його дуже люблю і сумую за ним. Я передаю йому привіт і всім козакам, які воюють зараз на фронті, захищають нашу рідну країну від злого ворога.
Як виглядали козаки з 16 по 18 століття, можна дізнатися з виставки «Українське козацтво крізь віки». Експозицію відкрили цього ж дня в меморіальному будинку музеї Дмитра Яворницького. Графічні реконструкції одеського художника-уніформолога Сергія Шаманкова доводять, до початку 18 століття козаки шаровари не носили.
Замість цього були вузькі, ну, відносно вузькі або штани турецькі, або ж це були так звані убрани угорського типу. Шаровари тоді вони поширюються вже починаючи з початку 18 століття в козаків, і це був такий своєрідний предмет розкошу. Чому? Бо йшло дуже багато тканини на них, і з'явитися у кольорових шароварах це було щось на зразок, знаєте, як зараз з айфоном останньої моделі, скажімо так. Дивіться, у мене стільки грошей, що я можу пошити собі широкі шаровари.
Виставку, як і тематичні екскурсії, можна відвідати протягом жовтня, розповіли в будинку музею Дмитра Яворницького. Цей період оголосили місяцем козацтва.
Оцей інтерактив дуже важливий саме для молоді. От в 10 років, 15 формується поняття про рідний край, про малу батьківщину, про велику батьківщину. Мені здається, що це взагалі дуже відповідально, хоча в ігровій формі, але діти отримують інформацію про якісь такі архетипічні моменти, ну, от, зокрема козацькі.
Давай! Давай, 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 давай!
Стала, молодець!
Що зараз люди в період війни взагалі мають потребу в таких культурних якихось акціях ще більшу потребу, ніж в звичайні часи. Ну і ми, музейники, пробуємо задовольнити такі от потреби мешканців, гостей міста. Ну, поки це вдається, слава Богу, всім нам наснаги і успіхів.
Меморіальний будинок музей Дмитра Яворницького відкритий для відвідувачів по середах, п'ятницях та суботах з 11 до 16 години. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
На цьому в мене все. Ми продовжимо інформувати мешканців міста та регіону на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо маєте новину і бажаєте, аби про неї дізналися, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. Також можна написати і у Телеграм. На цьому я прощаюсь з вами. Зустрінемося у наступних етерах. Гарного і тихого вечора.